Засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. У нас присутні четверо членів комісії, кворум є. Так, а де Володимир? Що? <laughs> Щось не так. Василь Володимирович, це, це що? <laughs> Да. Я, е, значить, що ми, уточнення у нас що є? Уточнення до проекту рішення, то, що ми голосували.
До, до безпечного міста і до поправки. Це плюс п'ятсот тисяч.
Зараз я перепрошую одну хвилинку. Так, значить, уточнення, у нас є уточнення до проекту рішення, то, що ми голосували минулої комісії, так? По безпечному місту у нас загальна сума там не п'ятдесят шість п'ятсот, а п'ятдесят сім мільйонів гривень. Тому прошу переголосувати за уточнений проект рішення плюс фінансування, це по військовим загальна сума п'ятдесят сім мільйонів гривень. Це те, що ми вчора голосували, ми забули там нашого колеги, там, депутатський фонд, він також направляє на військових, там Вадим Вікторович. Тому прошу проголосувати. Голос, одноголосно рішення. І у нас виходить уточнена поправка номер два до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня двадцять четвертого року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І голосуємо за уточнену поправку до проекту рішення. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, дякую, колеги. І тепер до сьогоднішньої, до сьогоднішнього порядку денного. Значить, перший розділ – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. один один. Лист Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень. Значить, у нас там перерозподіл де на двадцять загалом на двадцять три мільйони шістсот вісімдесят тисяч гривень. Департамент фінансів, вони просять зменшити видатки спеці... а, спеціального фонду на три мільйони п'ятсот тисяч гривень та з загального фонду на двадцять мільйонів сто вісімдесят тисяч гривень. І цю суму ми е, перерозподіляємо в наш, правильно, Галіна, в резервний фонд? Да, тобто ми за рахунок зменшення ми перерозподіляємо на резерв. Прошу голосувати. Тобто ми голосуємо, Олеся Михайловна, з поправкою бюджетної комісії, тому що у них запит здесь на, вони просять на інше, а ми голосуємо за перерозподіл на, на резерв.
Так? Так, проголосували. Так, одноголосно, рішення прийнято. Друге. один два. Лист начальника управління дорожнього господарства щодо виділення коштів у розмірі сімдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Там і на поточний ремонт проїжджої частини на князя Володимира Великого, академіка Корольова сімдесят дев'ять, Вадатурського шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят один, Пішоновська і провулок Місячний. Загальна сума, там у нас і поточні, і капітальні видатки. Ну, на загальну суму сімдесят сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Наступний лист. Лист управління капітального будівництва щодо перерозподілу бюджетних призначень. Значить, там у них є перерозподіл на загальну суму тридцять два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Не, ну, тобто все внутрі свого бюджетного запиту між об'єктами. Нема питань. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Листи служби у справах дітей один чотири один щодо виділення бюджетних призначень у розмірі мільйон сімсот сорок одна тисяча сімсот на, по загальному фонду це двісті п'ятдесят три тисячі триста, це поточні витрати, і мільйон чотириста вісімдесят вісім тисяч чотириста на капітальний ремонт їх е, центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Другий лист їх же на півтора мільйона гривень. Ну, давайте проголосуємо, але ми не підтримуємо. Прошу голосувати. Хто за? Утримались. Рішення не прийнято. один п'ять. Лист Хаджибейської районної адміністрації щодо виділення додаткових призначень у сумі півтора мільйона, мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч. Значить, є пропозиція підтримати е, на загальну суму вісімсот п'ятдесят тисяч гривень за адресою вулиця Інглезі десять та вулиця Космонавтів шістдесят вісім. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято з урахуванням е, моєї поправки. Так, е, наступний лист Приморської районної адміністрації. Так, значить, давайте з Приморської. Значить, вони у нас звернулися, їм потрібно додатково два мільйони двісті вісімдесят тисяч дев'ятсот гривень на заходи з видалення та обрізки аварійних та сухостійних зелених насаджень. Ми можемо їм проголосувати. Яка у них там сума? Мільйон триста тисяч.
Мільйон триста – це піде від, наскільки я зрозуміла, з пресовки, да.
Ну, ми, ну, ми їм голосуємо мільйон триста з їх запиту. Прошу підтримати у розмірі мільйон триста на їх запит. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. А тепер один шість два щодо перерозподілу бюджетних призначень на загальну суму двадцять п'ять мільйонів та виділення додаткових призначень у сумі чотири мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Так, а що у нас тут? Як ми вирішили там?
Ой, да.
Там є лист е, Приморської районної адміністрації щодо перерозподілу всередині себе між програмами.
Да. Тобто у нас без додаткових.
Без додаткових, виключно перерозподіл.
Все. Тоді підтримуємо без додаткового виділення перерозподіл цієї суми. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, один сім. Лист Київської районної адміністрації один сім один щодо виділення додаткових бюджетних призначень у сумі сто тисяч гривень на виконання міської цільової програми благоустрою міста Одеси на двадцять друге — двадцять восьме роки. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, а далі лист Пересипської районної адміністрації. Також вони тут просять перерозподіл. Ми у них там зменшуємо на півтора мільйона, да, загальна сума, правильно, Олеся Михайловна? Там, значить, е,
Може, Галина прокоментує, ви вже бачили листи?
Галина, а вони повинні підготувати були лист, переробити. Загальний перерозподіл зі зменшенням на півтора мільйона, е, на півтора і додатково їм двісті тисяч. Тобто ми зменшуємо загалом на мільйон триста тисяч, які ми надали от Приморській райадміністрації. Тобто у нас йде перерозподіл по Пересипській, е, загальне зменшення мільйон триста тисяч гривень. Так? От за це, це ми голосуємо. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Лист Департаменту міського господарства один вісім один щодо перерозподілу бюджетних призначень у сумі чотири мільйони сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень на будівництво розподіленої системи генерації електричної енергії. Так, там у них також без перерозподіл, без додаткових виділень бюджетних коштів. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. один вісім два. Щодо перерозподілу бюджетних призначень, то, значить, там у них без додаткових. Значить, згідно їх листа, значить, згідно їх листа, вони роблять перерозподіл між своїми адресами на, по капітальним е, ремонтам. Також, ну, загально, ну, тобто сальдо у них нульове. Я просто не бачу з їх листа, на яку суму вони роблять перерозподіл, тому що вони по, по, по різним розділам, тому я, ну, тут потрібно рахувати. А? Та ні, листа є. Е, що, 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 щас просто у них по, а, по кведам тридцять дев'ять. Тобто загальний перерозподіл у них виходить на сорок, десь на сорок три мільйони. Но без додаткових, да, без збільшення. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Е, значить, один дев'ять. Лист Департаменту освіти та науки щодо виділення фінансування у сумі чотири мільйони триста вісімдесят дві тисячі вісімсот гривень на проведення облаштування е, укриття за адресою вулиця Віталія Блажка, шість. Е, є пропозиція на наступну сесію, тому що зараз у нас немає додаткового фінансування. Тому давайте проголосуємо. Хто за, утримався. Да, ну, на наступну сесію.
Що?
Вот это пропустили Пересипську.
Так це ж все одно. Вони всі в одному листі, це повинно бути. Олеся Михайловна.
Так там збільшення.
Так там ні, там збільшення з перерозподілом. А, там, у- а, там у них додатково є десять, так, про- перепрошую, у нас потрібен ще один лист Пересипської районної адміністрації. Тобто це було на зменшення, а це один вісім перший абзац, це додатково десять мільйонів, це по програмі безбар'єрності, то, що ми їм виділяємо.
один вісім, перший абзац. М?
Да, це капітальний ремонт житлового фонду. Да.
п'ять і сім.
Додатково.
Да.
Сейчас. І виділено додатково, то есть, а, це десять мільйонів у них за рахунок економії, а п'ять і сім ми пе- виділяємо додатково на обслуговування житлового фонду, це у нас от на проект вот этого безбар'єрності.
Тобто
Тобто додатково п'ять і сім. Прошу за це проголосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, е, значить, е, освіта на наступну сесію. Значить, дв- другий м, е, розділ – розгляд про- протоколу засідання робочої групи Одеської міської ради восьмого скликання з розгляду пропозицій депутатів щодо використання коштів депутатського фонду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нема питань?
Так, і поправка, ну і відповідна поправка.
Да. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Голосуємо поправку по депутатському фонду. Да, Олеся Михайловна? По депутатському?
Ви проголосували.
Так, що ми проголосували? А, ну, ми розглянули протокол і проголосували поправку.
Ви проголосували. Депутатський фонд з поправкою.
Да. І третє. Розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять восьмого серпня про здійснення місцевого запозичення.
Ви поправку до проекту рішення.
А що у нас, подождите?
Ні, це все правильно.
Там адреса.
Адреса? Там технічна правка?
Уточняється адреса. Уточняється адреса.
Угу. Тоді прошу голосувати.
Це проект рішення ми виносимо на сесію.
Да, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято.
Олексій Юрійович, можна коментар?
Сейчас, сейчас, это... А, это тоже у нас получается по безбарьерности, да?
Ви
Да, да,
Так,
скажете, да.
да, да.
і розгляд проекту, розгляд, у нас у загальному розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Це все і плюс той, те, що стосується запозичення, е, в тому числі,
В тому числі внести зміни.
В тому числі з урахуванням змін до по запозиченню.
да, да. Так, так, да.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, все? Ми нічого не забули?
Сподіваюсь, що ні.
Володимир, у вас нема питань?
Нема.
Ти правда?